Походу, це золото, слухайте. Блять, як зрозуміти? Хто шаре? Ну, вам, напевно, не видно. Це може бути золото? Як зрозуміти? Але вона ціла, слухайте. Чи срібло це? Ну, це браслет на руку, на, ну, жіночий, да? Вона маленька, вона ціла. Блін. Так, тут є проба, бачу. Ну, як мені подивитися? Не знаю, я не бачу. Тут є якась проба, але я не бачу. Жесть. Так, кольцо. Спаси и сохрани. Тоже спробуй. О, тут чітко видно, що проба стоїть. Срібло. Таке коль велике. Прям на мене, ніхера собі. Ну, у мене який? У мене десь двадцятий, мабуть, дев'ятнадцятий, я не знаю. Ну, таке, таке кольцо спаси и сохрани. Прикол. Так. Хрестик раз. Це, походу, алюмінієвий, просто, просто алюмінієвий хрестик. Ну, це також алюмінієвий. Це, це, це точно алюміній, це теж видно, також спаси и сохрани. Так, потім одна сережка раз. Тоже спробуй стоїть. Блін, надо лінзу знайти ту, що я знаходив. Ми ж з вами знаходили лінзу. І тут також ось проба стоїть, також одна сережка. Ну і скільки тут може бути? Блін, нащо я ті віси вже продав? Ну це жесть. Хизи, ну лом. Я думаю, гривень сто тут може бути? Хоча б сто. Я не знаю, по чому зараз гривень по тридцять на лом срібло. Ладно, розберемось. Я спробую це якось зважити. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це був який жовтий пакет, да, здається? Білий. Ой, щось взагалі легке.